Привіт всім! Вітаємо вас на нашому авторському курсі угорської мови. В цьому уроці поговоримо про артиклі. Вияснимо, які види артиклів є в угорській мові і, звісно, розповімо, коли який артикль використовується. Артикль в перекладі на угорську névelő відноситься до службових частин мови, вживається при іменниках і визначає його особливості, такі як рід, відмінок, вказує на множину або однину, надає їм означеності або неозначеності. Так і в угорській мові артиклі використовуються для надання іменникам означеності або неозначеності. Також важливо зазначити, що в угорській мові артиклі не змінюються, як це буває в деяких інших. Отже, magyar névelők, угорські артиклі, є двох типів: határozott névelők, означені артиклі, такі як о та оз, і határozatlan névelők, неозначений артикль. В угорській мові тільки один – egy. Детальніше про кожний артикль. Розпочнімо з неозначеного артикля határozatlan névelő. Як вже було сказано, в угорській тільки один – egy. Використовується цей артикль перед іменником, коли мова йде про щось загальне, а не конкретне, коли говоримо про щось вперше. Перейдімо до прикладів і стане зрозуміліше, коли цей артикль використовується. Коли мова йде про щось загальне, а не конкретне. Látok egy virágot. Бачу квітку. Бачу якусь квітку, не якусь конкретну, а будь-яку квітку. Отже, мова йде взагалі про квітку, але не сказано конкретно, що це за квітка. Szeretnék egy autót venni. Хочу купити машину. Так як і в попередньому прикладі. Відомо, що хочу купити машину, але не відомо більш нічого про неї. Ні колір, ні тип, ні марка. Отже, знову загальна інформація. Говоримо про щось вперше. Találkozok egy lánnyal. Зустрічаюся з дівчиною. Отже, зустрічаюся з якоюсь дівчиною. Більше про неї нічого не відомо. Можемо припустити, що співрозмовнику також нічого про неї не відомо. Перший раз розказуємо про дівчину. Veszek egy péksüteményt. Купую булку. По-перше, невідомо яку булку. А також ми дізналися цю інформацію вперше, що купую булку. Не хліб, а булку.
Наступний важливий нюанс, на який потрібно звернути увагу, це те, що слово «egy» має два значення. Може бути неозначеним артиклем і числом один. І головне навчитися розрізняти їх в реченнях. По-перше, в цьому допоможе наголос. Коли використовуємо артикль, то наголошеним буде іменник. Egy asztal. А коли egy – це число, то воно і буде наголошеним. Egy asztal. Перший варіант в перекладі на українську буде стіл, а от у другому варіанті перекладаємо як один стіл. Також із змісту речення можемо зрозуміти. Наприклад, Volt egyszer egy király. Жив був король. Отже, в загальному був король, не конкретно якийсь один, а взагалі король. А от в наступному реченні csak egy anya van az embernek. Тільки одна мама є в людини. Зрозуміло, що тут egy є числом один, тому що всі можуть мати тільки одну маму. Перейдімо до означених артиклів, як і угорською határozott névelő. Таких артиклів є два в угорській – о та оз. Означений артикль о використовується, коли іменник починається на приголосний звук – a ház, a szék, a gomba. А означений артикль оз використовується, коли іменник починається на голосний звук – az autó, az ágy, az oroszlán. Вживаємо означений артикль, коли говоримо про конкретний предмет. A virág szép. Квітка гарна. Тут маємо розуміти, що саме ця квітка гарна, про яку говорить співрозмовник. Szeretnék azt a sárga autót venni. Хочу купити ту жовту машину. Отже, я конкретно хочу купити ту жовту машину. Також вживаємо такі артиклі, коли ми вже говорили про даний предмет у попередніх реченнях. Találkozom a tanárral. Зустрічаюся з вчителем. Значить, вже йшла мова про вчителя. Або az alma finom. Яблуко смачне. І тут також маємо розуміти, що про яблуко вже говорили. В наступних двох прикладах розглянемо, як змінюються артиклі в тексті.
Beszélek egy nénivel. Я розмовляю з тіткою. Бачимо неозначений артикль, тому що чуємо вперше про цю жінку і не знаємо нічого про неї. A néni mesél nekem egy parkról. Мені тітка розповідає про парк. Означений артикль біля жінки, тому що ми вже чули про неї в попередньому реченні, і неозначений біля парку, тому що чуємо про нього вперше. A park nagy. Парк великий. Означений артикль, тому що ми чули про парк в попередньому реченні. A parkban egy kutya sétál. У парку гуляє собака. Так само, як і в попередньому реченні, означений артикль біля парку, адже ми вже знаємо, що він великий, і неозначений артикль біля собаки, бо про неї йдеться вперше. A kutya éhes, собака голодна, а тут вже означений біля собаки, бо про неї вже була мова. A néni eteti a kutyát. Тітка годує собаку. Два означені артиклі, оскільки ми вже знаємо і про собаку, і про жінку. Наступний текст. Látom egy házat. Я бачу будинок. Я бачу якийсь будинок, і нам про нього невідомо. Отже, вжито неозначений артикль. A ház nagy és szép. Будинок великий і красивий. Тут вже означений артикль, бо ми дізнались про цей будинок в попередньому реченні. A ház mellett egy fa van. Біля будинку є дерево. Будинок з означеним, а дерево з неозначеним артиклем, бо про нього мова йде вперше. A fa alatt egy macska ül. Під деревом сидить кіт, так як і в попередньому. Біля дерева означений, бо про нього вже йшла мова, і ми знаємо, про яке дерево йде мова, а кіт з неозначеним артиклем. A macska cuki. Кіт милий, кіт з означеним артиклем, бо про нього ми дізналися в попередньому реченні. Останнє, про що ще варто розказати на цьому уроці, це про використання артиклів з прикметниками. Прикметники вживаємо між артиклем і іменником, як у прикладах.
Egy cuki macska чи a cuki macska. В перекладі на українську в обох випадках буде милий кіт, але маємо розуміти, що у першому випадку ми не знаємо конкретно, який саме кіт, а у другому випадку це конкретний кіт і він милий. Так і в наступних прикладах. Коли не означений, то щось загальне мається на увазі, а коли означений артикль, то конкретне. Egy finom alma та a finom alma – смачне яблуко. Egy szép virág та a szép virág – гарна квітка. Egy sárga autó та a sárga autó – жовта машина. Egy nagy és szép ház та a nagy és szép ház – великий і красивий будинок. В останньому прикладі зверніть увагу, що якщо вживаємо два прикметника, вони також стоять між артиклем і іменником. Також ви, напевно, звернули увагу, що означений артикль змінюється відносно прикметника, якщо він стоїть перед прикметником. Тобто, якщо прикметник починається з голосного звуку, то артикль оз, а якщо з приголосного, то о. Якщо вам сподобалося наше відео, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і напишіть коментар, та не забудьте поділитися ним з друзями. Більше матеріалів до кожного уроку ви знайдете на нашому патреоні. Посилання на нього знаходиться під відео. Чекаємо вас на нашому наступному уроці.